Тобто я стараюсь шукати такі ситуації і на них, відповідно, якось заробляти кошти. У мене є, знову ж таки, план Б. Чому, якщо, наприклад, зараз ця угода не відпрацює, ми от припустимо, уявимо собі, що зараз, припустимо, дійсно я відчинив угоду і воно зачиниться десь ось тут. Або навіть більш того, вона проб'є оцю лінію, і десь воно буде можливий розворот. Це не питання, я просто подвоюю суму і відчиняю по такому самому аналізу ще раз. Але тим не менше, я не знаю поки що результат цієї угоди, залишається у нас дев'ять секунд, і по ідеї відбувається саме те, що я і говорив. Так, можливо, ми будемо цей пробивати, а можливо і не будемо пробивати, трішки таке коливання. Я на всякий випадок одразу ставлю собі більшу суму і... Так, от, і можливо зараз тоді я дочекаюсь. Ні, не буду дочікуватися. Так, докидаю ще трішки часу. І по ідентичному аналізу відчиняюся я донизу. Бачиш, тут нам просто трішки, так мовити, не повезло, але тим не менше аналіз є хороший, бачиш, тому такі справи. Тобто, в принципі, тут все <clears throat> детально, локально зрозуміло. Як на мене, тут немає нічого складного. Просто не відбулось пробиття рівня, відповідно, воно має відтікати все донизу. І, в принципі, бачиш те, що я тобі говорив, деколи таке буває. Щодо угод, я рекомендую відчиняти на ну, два-три відсотки, це оптимально, я відчиняю трошки не більше суми, але знову ж таки, це мій торговий депозит саме для YouTube ролику. Я тут закину тисячу доларів і по аналізу я торгую. Тому ви повинні опиратись, по-перше, на свої можливості. Ну, подивіться, ну куди воно пішло? Ну просто воно полетіло донизу. Воно просто полетіло. Бачите?